Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже швидкий, корисний та поживний сніданок. Це у нас такі рулетики з лавашем, тунцем та овочами. <clears throat> Для початку я зварила 2 яйця і розминаю їх виделочкою. Також до них будемо додавати консервований тунець. Я обрала у розсолі, тому що це дійсно буде корисний сніданок. Додаємо до яєць та все перемішуємо. Туди ж я додаю трошки, буквально 2-3 чайні ложки крем-сиру і перемішую. Сіль я додавати не буду, але це вже за смаком, ви можете додати трошки солі. Також в якості овочей у мене сьогодні солодкий перець та огірочок. Я їх нарізаю соломкою. Тепер беремо круглий лавашик, але це не принципово, можна будь-якої форми. І посерединці намазуємо нашим тунцем. Зверху викладаємо овочі і тепер будемо загортати щільненько у рулетик. Розрізаємо на дві половинки і наш сніданок готовий. Якщо у вас є гриль, ви можете ще навіть підігріти на грилі. Дивіться, який смачний сніданочок, а головне, швидкий у нас вийшов. І я бажаю вам гарного дня та смачного сніданку.